Нема світла, щось немає, да? А з Духом Святим зв'язок є чи немає? Я думаю, що це не помішає, правда? Рить рви за рвами, щоб в серце прийшло благословіння Боже. Я прочитаю в місці Священного Писання. Ему подали книгу пророка Исаии, и он раскрыл книгу, нашел место, где было написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня». Дії святих апостолів, 15 розділ, 14 вірш. Симон изъяснил, как Бог первоначально избрал, призвал, призрел на язычников, чтобы составить из них народ во имя свое. И с этим согласны слова пророков, как написано: «Потом обращусь и воссоздам скинию Давидову падшую, и то, что в ней разрушено, воссоздам и исправлю ее». До цього місця за Боже Слово прославим Бога, слава Богу нашому. Дійсно, сьогодні радіє серце, будучи на цьому місці, бо знаю, що на цьому місці відчую силу Божу. І їдучи на це місце, моє серце вже билось по-особливому, бо не раз на цьому місці відчував голос Божий. І не тільки на цьому місці, а благодаря тому, що Дух Святий прийшов на землю, ми чуємо голос Його на всякому місці, де зберемося во ім'я Його. Алілуя Богу нашому! І читаю місце Священного Писання. Ісус прийшов в город Назарет, де був воспитаний. Зайшов по обикновенню, да? Обичай в нього був. Хтось питає про дитинство Ісуса, нема нічого написано. А звідки ж в нього взявся обичай бути в синагогі? А? Звідки в нього взявся обичай? З самого дитинства в його вироботався обичай. Він знав, що сьогодні в синагогі є служба, і він там. І він в синагогі, бо там читається Слово Боже. І тільки приходить він в своє місто, його ноги направляються по обичаю в синагогу. Відкриває місце Священного Писання і читає: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене». Алілуя! Брати і сестри, скільки серед нас можуть сказати ці слова на цьому місці?
Дивлячись Ісусу в очі, Дух Господній на мені. Амінь. Не тоді, коли Він мене хрестив, не тоді, коли церква наповняється, а я відчуваю, що Дух Божий на мені. Амінь. Бо Він помазав мене, Він помазав мене своїм миром, Він помазав мене своїм маслом, Він помазав мене своєю силою, своїм прощенням, своєю утіхою, бо Він на мені. Алілуя, амінь. Ременегейтес. І я відчуваю, як Дух Божий на мені. І я не можу стояти просто так, бо відчуваю силу Божу, Дух Господній на мені. І відчував не раз Його помазання на своєму серці. Амінь, Авва Отче. І сьогодні не уявляю своє життя сказати, на мені вже нема Духа Божого. Не допущу собі гріха, казав Давид, перестать молитися. Перестать молитися у силі Божій, у помазання Божій, у присутності Божій, бо Він потішає. Ви пробували кого-небудь потішати? Отак прийдіть, в кого в людей біда, легко сказати їм слово якесь, потішить його, а Дух Святий прийшов, він каже, Дух Утешитель. І я не раз відчував, як він потішав моє серце. І не раз, коли були переживання, хвороби, біди, якісь випробування, я відчував, що приходив спокій. Не знаю, звідки він приходив, але я відчував, що на моє серце приходить спокій. А чому? Бо так сказав пророк, бо так сказали, потом повернуся і воссоздам скинію Давідову. Чуєш, восстається скинія Давідова, падшая, будується храм, будується в присутності Господній, де є Дух Господній. А чому Давідова скинія, а не Мойсеєва? А чому Давідова скинія? Я повернуся і буду будувати скинію Давідову, а на Давіді почивав Дух Божий. А на Давіді була присутність Божа, і він буде восстанавлюватися, ця скинія. І ця скинія восстанавлюється і в цьому собранні, бо Дух Божий є на цьому собранні. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Я пам'ятаю, на ньому Дух Божий приближається до Єрусалиму. Люди хваляться Єрусалимом. Люди хваляться, подивись, учитель, яке прекрасне здання. А він стоїть, і на очах його бринить сльоза, капає одна за другою. О, Єрусалим!
Я твоє місце залишу порожнім. Ти не розумієш того, якби ти в цей день зрозумів відвідини твої. Але прийшов момент, прийшов момент, коли сказано: Єрусалим, я не забуду тебе, я не оставлю, я буду з Єрусалимом. Але Христос плаче: я кликав, я посилав рабів, я посилав пророків, а ти не почув, Єрусалим, голос мій. Чуєш, якщо ти сьогодні думаєш, що я говорю про місто, яке є в Ізраїлі, ти помиляєшся. Я сьогодні звертаюся до тебе, Єрусалим. Він посилав пророків, він говорив, він возвіщав, він говорив через псалми, він говорив через вірші. А сьогодні він дивиться і питає, чи є Дух Божий на тобі, Єрусалим? Чи він помазав сьогодні тебе? Чи відчуваєш, що восстанавлюється скинія Давідова? Амінь. Що в скинії Давідової сьогодні звучать мелодії. Сьогодні в скинії Давідової приносяться жертви мирні Богу. Амінь. І піднімається фіміам з твого серця. Восстанавливай скинію сьогодні свою перед лицем Божим. Амінь, Авва Отче, нехай Дух Святий злине на твоє серце, щоб ти зрозумів, що ще не хватає в скинії. Може, прислухайся, може, там уже давно не звучать колокола Святого Духа. Амінь. І там не звучить мелодія любві. І там не спускається руса, як співали брати, Духа Святого на твоє серце. Прислухайся, може, струн руки твого серця давно не касається рука Божа. Ремене гейдес. І сьогодні твоя скинія мовчить. Ти десь погубив, десь обніщав. Сьогодні обніщав народ Ізраїлі. Коли учні йшли на служіння, то казали: Дух Божий на нас. Алілуя! Вони йшли на служіння, і Писання пише, будучи ісполнені Святого Духа. Коли вони були на служіннях, коли були на братерських радах, на членських, то казали: ібо так було угодно Духу Святому, а потім нам. Сьогодні угодно нам, а потім Духу Святому. Поміняли місцями, обніщав Ізраїль. Засихає смоковниця, не видно плода, листя тільки шумлять. І цей листя так шумить, що чує вся Україна. А сьогодні хочеться чуть не шум листів, а звук мелодії серця, якого поведе Дух Святий у твоєму серці. Амінь. Бо буде восстанавливатися скинія Ізраїлева. Восстанавлюється і на цьому місці. Ремене гейдес, будуються жертвенник, складаються камні, Піднімаються огонь благоприємні Богу. Чуєш, пахощі приємні. Ремене гейдис. Ізраїль обніщавши, показались плоди Святого Духа. Ремінідіс таламанафайдіс. Дух Господній на мені. І Він є на цьому місці. На цьому місці є Ісус, який полюбив і прийшов Духом Святим випустити змучених на свободу. Ремене гейдис, чуєш, ти осліп, а на ньому Дух Святий, щоб відкрити очі твої. Амінь. Щоб восстановити скинію, якщо в твою скинію війде дві струї, Слово Боже і Дух Святий, сьогодні буде ісцілення для твоєї скинії. Він восстановить плоть твою, розсипаючую, бо тоді війде Дух Святий і сила Божа. Алілуя, амінь. Ремене гейдес, піднімаємося.